Продавці на ринку запевняють, їх продукція свіжа і якісна, інакше дозволити собі не можуть, бо покупців небагато. Власне, тому і ціни трохи знизили, бо заробити щось треба.
Мак беремо.
Це ви вже на Різдво?
Так, на Різдво. Ціни цього року страшні, але ж можна прожити. Та я щоб так все відмовляла, ні, ми в селі живемо. Трохи батьки одні другі допомагають. Ні, я не відмовляю, я все рихтую.
Баночка горіхів коштувала раніше дорожче, зараз по шістдесят гривень, трошки ціна опустилась, шістдесят гривень за літр, п'ятнадцять гривень скляночка горіхів. Я сам збирав, то я можу торгувати по тій ціні, яка мені підходить.
Скільки коштували родзинки і коштують зараз?
Родзинки коштували десять гривень сто грам, зараз коштують вісім гривень сто грам.
Кажу, що не є так, що задорого.
А минулого року які ціни були?
М, Приблизно такі самі. Може, ящик продамо. Це двадцять п'ятого вже більше будуть купляти, так як в останній день, то м, може і можливо два, ну три ящики. Залежно, скільки будемо мати.
А ті калачі, що не продали ну, цього дня, яка їхня подальша доля?
Вони вертаються назад е, в цех, а з цеху йде вже на свиноферми.
Одним із атрибутів Різдва є дідух. У народі його прийнято робити власноруч, але у кого немає такої можливості, може купити його на ринку.
Є і по п'ятдесят, і по вісімдесят, і по сто, всяко, і по двадцять.
І чи купляють люди, в принципі?
Купляють, дехто купляє. Тяжче тепер всім і тоді.
Як думаєте, чого так?
Бо криза, криза.
Якщо попри різдвяні страви ви захочете з'їсти фруктів, доведеться витратити чимало. Ціни на фрукти зросли. З минулим роком помінялись ціни чи ні?
Помінялися, набагато помінялися.
То стали...
Виросли, виросли.
А чого виросли?
Виросли, бо не знаю, курс долара, долара пішов. Лимон привозний, банан привізний.